Верховна Рада обісралась в буквальному сенсі слова. Сьогодні в Верховній Раді не змогли е, нічого проголосувати, жодного закону через відсутність кворуму, і злі язики брешуть, е, а точніше не брешуть, да, що е, частина народних депутатів от схопили ротавірус, ну чи як в народі кажуть, рвотавірус, е, і в буквальному сенсі слова, ну, мали діарею і прочі дуже паршиві симптоми, через що, ну, фізично не могли працювати і тому не, не прийшли на роботу. І нібито саме через це сьогодні Верховна Рада не змогла проголосувати жоден з законопроєктів, які там стояли в порядку, а це реально стояли суцільно євроінтеграційні наші там законопроекти по співпраці з Словенією, з Польщею і так далі. Що це, злий умисел, чи так вийшло? Скоріше все, совпало одне з другим, і через таку гавняну тему, вибачте на слові, підсвітило справжній розклад речей. Отже, в Верховній Раді, ну, кілька людей справді то захворіло, але ну, це не виправдовує те, що в четвер, в принципі, голосувальний день в Верховній Раді, забили і максимум, що збиралось там сто сімдесят голосів. На порядку денному стояли виключно євроінтеграційні закони, тобто, здавалось би, нема нічого конфліктного такого, проти чого ти мав би бути, навіщо тобі саботувати. Але ж саботнули. І, до речі, це дуже показово, як на мене. Да? Бо я от, ну, давно кажу, що антизахідним настроєм Володимира Зеленського і «Слуги народу» нічого дивуватись. Вони є відображенням, ну, того популістичного двіжу, який у всьому світі насувався останнє десятиріччя. Це ті, хто проти, ну, отак от виходить, вони проти демократії звичної нам. Вони підтримують якийсь популістичний порядок денний постійно. Вони, і зрештою, отак от виходить, да, що вони підтримують різні штуки типу корупційно-скрепного укладу. І от оці всі продемократичні зміни, які там в Раді можуть бути, для них це як смерті подобно. Тому чи варто їх голосувати? Отож, насправді, якщо проаналізувати все, що от останнім часом відбувається в країні, воно свідчить про те, що і Верховна Рада, і Володимир Зеленський, ну, саботують е, ті зміни, які е, роблять нас ближчими до Європи. Ну, от давайте почнемо от в буквальному сенсі, що після Міндічгейту, всього цього, е, і що зараз е, відбувається е, насправді. Бо ми ж то думали, що Єрмака звільнили і все помінялось. М-м.
Ні, навіть в Верховній Раді. Отже, Зеленський обіцяв змінити Д Б Р, Державне бюро розслідувань. Казав, буде до кінця січня законопроект в Верховній Раді, який там про зміни. Оці всі вибори там голови Д Б Р, щоб все приємно, позитивно, щоб міжнародні донори були довольні. І що? А фішку нарила. Нема ні законопроекту, нема нічого. Тому що а, немає згоди з міжнародними партнерами. А як же ж вибирати того керівника? Міжнародники, е, як завжди останнім часом кажуть, е, так, це має бути конкурс, але щоби міжнародні е, донори України, оці інвестори української демократії, от, е, які у нас лишились там після Трампа, щоб вони мали змогу блокувати призначення, ну, чортів, да, як це, на жаль, часто буває на таких конкурсах, які проводять виключно українці зі слоганом «Україну можуть грабити тільки українці, йдіть нафіг, внешнє управління, рептилоїди, фу на вас». Так от, міжнародники кажуть, і в Д Б Р має бути такий принцип, міжнародники повинні мати вирішальний голос, ну, щоб чорти не пролізли, принаймні, да? Бо міжнародники не так залежать від українських чортів, як <laughs> представники ж, знову-таки, українського суверенного діпстейту. А українські влади це викликає естественний супротив, і вони в итоге не, не пишуть той законопроект і не посилають Верховну Раду. Бо навіщо, да, що Д Б Р з рук випустити? Те саме Д Б Р, яке їм допомагає е, тримати в тонусі тих, кого треба тримати, ну, в політичному сенсі слова. Отож, також Верховна Рада, от в нинішньому, саме в нинішньому цьому дурацькому стані, дуже вигідна Зеленському. В тому сенсі, що е, коаліції, як ми розуміємо, де-факто там давно нема. Да? Ну, на, на папері, може, там і є там двісті двадцять шість голосів, чи двадцять сім, чи двадцять вісім, неважно. Е, вона зараз рівно в тому самому складі, як була е, на момент виборів Зеленського у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Фактично, е, вона існувала за, за рахунок докупки голосів у інших фракціях. Те саме і зараз. Слуга народу сама вже нічого не може прийняти, хоч вона формально і монобільшість. Тому голоси постійно докупають, дорішакують, доагітовують в зовнішніх фракціях. Але в дві тисячі дев'ятнадцятому році для Зеленського було вигідно сказати, та там нема коаліції, розганяємо всіх нафіг, оглашаємо вибори. А зараз ні. Ух, набрав у рот води. Бо ця Верховна Рада, коли йому треба, вона приймає, що йому треба, а коли йому не треба, не приймає. Ну, там, он, євроінтеграція не надо, все, фу. І потім може казати міжнародним донорам, так що ви хочете, он, Верховна Рада не голосує чогось, я не знаю, от, не понімаю. Йому вигідна така Верховна Рада, і тому він її утримує. В Верховній Раді Це, звісно, викликає іноді ситуативні бунти, так а де наш конверт? Тим більше подле НАБУ іноді вмішується і каже: от вам, товариші корупціонери з Верховної Ради, от вам браслети, ми ще прийшли там п'ятьох арестувати за ці конверти. Але отряд не дуже замічає потері бойців, бо поки там суди будуть тягнутися, реально оці затримані за конверти нардепи вже ходять на роботу, як зайці, як діти в школу, як нічого й не було. Бо суд по ним ще чорті коли той буде. А, а Зеленському це все означає, що Верховна Рада є, і тому він може постійно, і робить це, він витягує на порядок денний тільки перевибори президента України. Ви ж оце чули. Financial Times вчора казала, що він там об'єднав в один кульок референдум і вибори президента, мовляв, двадцять четвертого лютого оголосять, що от будуть референдум про здачу Донбасу і вибори президента в один день. Зеленський, звісно, потім зробив вигляд, що вперше чую я, боже, які сплетні, ви що? Я не собирався та... саме так об'являти, да, цю історію, а може якось інакше, а може по-другому, но вибори президента важні. Ну, пояснення самого Зеленського. Чому так? Бо для нього, ну, це справді вихід. У нього є просто політтехнологічні шанси на перемогу в виборах президента, об'єднаних з референдумом. Ну, бо, умовно кажучи, публічно Зеленський же займає позицію, що я проти здачі Донбасу. І тому на вибори можуть прийти люди, які от на референдум прийдуть сказати, ми проти здачі Донбасу. І президент проти здачі Донбасу. Що? Значить, совпало, голосуємо. Звісно, на виборах можуть домінувати і інші люди, ну, чи на референдумі, які стомилися від війни вже настільки, що ладні здати той Донбас, ну, к чортовій матері, хай Путін там забирає свої зони, які влаштовує. Може бути, хоча соціологія такого не показує. Поки що це не домінуючий дискурс. Тому просто у Зеленського є шанс мобілізувати електорат на саме який прийде і підтримує от якби його повістку денну. І тоді що у нас буде? У нас буде м- певний час ще продовження якісь там чи військових дій, чи заморозки, чи ще щось, але воєнний стан буде продовжуватися, Зеленський переобирається президентом і зберігається оця імпотентська Верховна Рада. А Верховна Рада нічого не ініціює сама по собі і знаходиться в режимі подальших подачок від президента. Що ще може бути в цій Верховній Раді, отакого приємного для президента? Вона може утримати його генерального прокурора. От генеральний прокурор – це та Особа, яка в принципі то має бути ізбираєма, але за участі президента, але Верховна Рада, от при бажанні, вона може знести його нахрен к чортовій бабушки без всякого урахування думки президента. І ну, таке вже бувало в історії України. Але е, оця Верховна Рада, навіть після всього того, що е, генеральний прокурор Кравченко е, наїжджав на НАБУ, е, не робить нічого. Слуги народу не біжать, не летять його знімати. Е, гасяться всі ініціативи, е, які навіть з безобідним таким-небудь петицією чи зверненням, чи ще щось такого е, з Верховної Ради там, до президента, що давайте щось там робити з цим. Або ж хоча б про включення в порядок денний питання про відставки Кравченка. Гаситься все абсолютно. І це може пояснюватись е, таким е, розміном. Слуги народу не чіпають Кравченка, а Кравченко, як генеральний прокурор, блокує відкриття кримінального провадження проти керівника фракції «Слуги народу» Арахамії. Ви ж пам'ятаєте, що коли НАБУ влупило по народним депутатам, п'ятьом, які конверти то по п'ять тисяч баксів отримували, ну, тіньової зарплати, конвертної зарплати, п'ять тисяч доларів в місяць. Так от, тоді ж у всіх замерло питання, якщо хтось отримує, то хтось же ж дає, а чого ніхто не дає? Тут є тонкий процесуальний нюанс. Кримінальне провадження проти народного депутата має відкривати генеральний прокурор досі. Це його от, та можливість вмішуватись, якось блокуватися чи ще щось справи по нардепам. Він, звісно, не може оголосити, ой, затримати оголошення підозри, але щоб підозра була, то має ж бути кримінальне провадження. А отут генеральний прокурор ще має свій блочок. І тому от така система, знаєте, от типа, ми тебе не, не чіпаємо, а ти блокуєш отут у нас. Просто що генеральний прокурор якось не дуже виходить у нього блокувати по окремим нардепам рядовим. Але от, бачите, Арахамія ходить на роботу, хоч з блідним відом, але е, тримається. І тому <laughs> і для Арахамії, до речі, теж утримання цієї Верховної Ради, в якій не може пролізти питання по відкриття кримінального провадження по ньому. Як тільки він перестане бути нардепом, да, привет! <laughs> Твой дом тюрма, секір башка від НАБУ гарантовано дуже багатьом людям, да, бо вже не будуть вони народними депутатами, і НАБУ без всякого генерального прокурора зможе то відкривати. І от саме тому оце ми маємо таку досить замкнуту систему е, народних депутатів, Офісу президента, уряду, е, як такої, знаєте, чи секти, як це назвати, чи це не угрупування, це, знаєте, такий прошарок людей, які вкотили у владу А, і тепер задля утримання цієї влади, яка дозволила пересісти там з самокатів на, на рейндж-ровери, вони стають ледь не на вуха і в буквальному сенсі наражають на ризик весь наш проєвропейський вектор розвитку. Бо їм, ну, от настільки важливо саме втримати себе у владі. І от задля цього, я ж кажу, вони там ледь не в рептилоїдів вірять. Е, ну, принаймні, ну, я вже не, не один раз чув, що для е, от, представників цієї влади, я кажу, це і нардепи, і уряд, і Офіс президента, НАБУ є інструментом управління України трампістами. Раніше вони думали, що НАБУ – це інструмент управління демократами. Тобто цей бред сивої кобили, як воно з одним совпадає, їх взагалі не цікавить, бо їм просто головне підтримувати в себе оцю міфологію, що НАБУ зло для них. І це правда, НАБУ зло для корупціонерів. А от для них це внутрішнє оце оправдання оце, того, що вони саботують будь-які такі, знаєте, європейські е, речі, щоби не змінювати наш оцей корупційний скрепний уклад. І от все це, от я кажу, сьогодні отак от дуже підсвітилось на тому, що Верховна Рада не змогла проголосувати навіть президентські законопроекти про ратифікацію угод з країнами Євросоюзу, там, про фінансування речей в Україні, там, дороги такі. Ви уявляєте собі? От настільки у них оце от інстинктивне небажання а, йти туди, де може бути оце так от неприємно. Тримаємось. Удачі нам всім.